Привіт, друже! Сьогодні на занятті ми з тобою будемо більш гратися. Але спочатку давай порахуємо в прямому і зворотньому напрямку в межах п'яти. Один, два, три, чотири, п'ять. А тепер в зворотньому. П'ять, чотири, три, два, один. Молодець! Назви мені, будь ласка, сусідів числа чотири. Так, це три і п'ять. Назви сусідів числа три. Так, це два і чотири. Молодець. Давай згадаємо, на що схожа цифра чотири. На флажок, на перевернутий стул, на дівчинку з піднятою рукою, на парус. А тепер давай згадаємо, з чого складається цифра чотири, з яких чисел? Так, це один і три, два і два, три і один. Ти розумничка. Скажи, а які частини доби ти знаєш? Так, це ранок, день, вечір і ніч. І зараз ми з тобою пограємо в гру, яка називається «Коли це буває?». Я буду показувати малюнок, а ти говорити, коли це буває, вдень чи вночі. Дівчинка катається на гойдалці. Коли це буває? Правильно, вдень. Дівчинка спить. Правильно, вночі. Дітки розпалили вогнища, бачимо зірки. Коли це буває? Молодець, вночі. Хлопчик робить зарядку. Так, це буває вдень. Сім'я за столом вечеряє. Коли це буває? Так, ввечері. Дівчинка приймає ванну. Так, це буває ввечері. Розумничка. Давай допоможемо равлику і їжачку потрапити додому. Равлик і їжачок будуть прямувати доріжками. Скажи, равлик буде прямувати короткою чи довгою доріжкою? Правильно, короткою. А їжачок? Так, довгою. Скажи, у равлика будинок великий чи маленький? Розумничка, маленький. А у їжачка? Так, великий, молодець. А зараз я пропоную пограти ще в одну гру, яка називається «На який предмет схожа фігура?». За допомогою цієї гри ми згадаємо геометричні фігури. Подивись, на що нагадує, що нагадує тобі круг? М'яч, колесо, абрикос, помідор, сонечко. А квадрат?
Кубик, картина, телевізор, подушка, коробка. Молодець. А на що схожий трикутник? На сир, піраміду, ракету, дорожній знак, ялинку. Розумничка. Прямокутник, світлофор, книга, вікно, стіл, автобус. Добре. Куб, коробка, тумба, пуф. Розумничка. Ти дуже добре знаєш геометричні фігури. Ми сьогодні з тобою за допомогою ігор повторили число і цифру чотири, частини доби, сусідів і склад числа, числа чотири, геометричні фігури, величини. Ти дуже добре спорався з цими завданнями. Гарного тобі дня! До нових зустрічей!